Всім привіт! Ви на каналі Букерлі, мене звати Настя, і це мій затишний простір про книжки. Так вийшло, що я планувала розпочинати цей канал саме з відео, де я планую власний список для читання на це літо. Але я його знімала стільки разів, що жодного разу він не вийшов в мене вдало. А так як у нас вже літо добігає кінця, я вирішила, що непогано буде зняти якраз список, що я саме планувала читати, які книжки все ж таки я вирішила не брати до читання цього літа, а які книжки навпаки додались якимось магічним чином до цього списку для читання. Тож, погнали дивитися! Розпочну я з швидкого огляду того, що було додано мною в список для читання, але вже було прочитано за минулі два місяці. І перша історія, одна із перших книжок червня, яку я прочитала, це було «Море спокою» Емілі Сент Джон Мандел. І це в нас історія про подорожі у часі. Я її примітила ще на момент, коли Віват написав, що в них з'явиться така новиночка, але мене підштовхнуло більше те, що в нас був читацький клуб в червні саме за цією книжкою, та на той момент якраз виходило дві схожі, не можу сказати, що схожі історії, але зі схожою тематикою про подорожі у часі, і перша з них була якраз «Море спокою». Тут у нас історія, яка оповідає нам про чотири часові віхи, про чотири моменти в різні періоди часу і героя, який намагається дослідити, що саме є аномалією, яка пов'язує ці чотири моменти в часі. А якщо я пам'ятаю, я поставила насправді цій книжці чотири, мені було на той момент, вона була занадто меланхолійна, хоча я розумію, що якби я читала її, мабуть, восени, ця книжка б зайшла мені набагато краще. А також я все одно буду очікувати перекладів інших творів авторки та нових творів, які вона буде писати, тому що саме стилістика, в якій вона пише, мені дуже сподобалась. Далі в нас якраз також історія про подорожі у часі, але цього разу від ка ес де, вона виходила, здається, плюс-мінус в один момент, бо я їх купувала десь у травні, і вона нам оповідає про двох жінок, які листуються між собою. Це роман в епістолярному стилі.
Ці жінки відносять до ворожих організацій, і спочатку в них формуються якісь такі відносини, що вони начебто змагаються одна з одною, а потім їх відносини стають більш щемкими, сатиричними. І більше про цю історію я, мабуть, оповім вже в липневому прочитаному. Загалом мені ця історія сподобалась, вона була маленька і нагадала мені чимось доктора, подорожі доктора Хто. Більше про цю книгу розкажу, мабуть, в липневому прочитаному, а поки підемо далі. Наступна історія, яка привернула мене обкладинкою та химерною анотацією, це Маріана Лекі «Те, що видно звідси». Ця книжка додалась в мене також у травні, мені здається, в травні в мене була досить велика кількість покупок. І вона саме привернула мене тим, що тут така химерна анотація, вона нам оповідає про жінку, яка бачить окапі час від часу, і коли вона бачить окапі, обов'язково хтось помирає. Взагалі це такий філософський роман про абсурдність життя та смерті, любові. Я навіть не знаю, як це описати. Мені книжка ця досить сподобалась, а вона має таку легку, приємну атмосферу, при тому, що взагалі вона має досить вагоме філософське підґрунтя. І я знаю, що існує багато теорій, що взагалі відбувається в цій книзі і як вона саме закінчується. Мені здається, що ця історія не може залишити нікого байдужим. Якщо ви любите такі історії, які оповідають про маленькі міста, які живуть якимось власним життям, то ця історія для вас. Ще одна книжка із прочитаного також від Віват, це в нас «Краще, ніж у фільмах» Лін Пейнтер. А далі в нас буде «Краще, ніж у фільмах» Лін Пейнтер, це також була новиночка від Віват цього літа. Навесні виходила вона вже в аудіоформаті, і тоді, коли я була на Арсеналі, якраз з'явилась вона у такому фізичному виданні з неймовірно красивим оформленням, кольоровим зрізом, і я вирішила, що це саме та історія, яку я хочу принести собі на пам'ять про цей фестиваль додому. Це в мене була імпульсивна покупка, тому що я мала непогані відгуки про неї, але на той момент я взагалі не була впевнена, що Young Adult ромком буде мені цікавий, що мені таке сподобається, хоча у шкільні роки я таке любила читати, але я все ж таки думаю, що я доросла жінка, якій може, може таке не подобатись вже в цьому віці. Але це було приємне, класне читання, яке запам'яталось мені надовго. А, а далі історія, яку я все ж таки планувала читати, це «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. І я її спланувала читати, як тільки побачила, що з'явився трейлер саме екранізації цієї книги. І вирішила, що я хочу ознайомитися якраз з авторкою, тому що я чула багато позитивних відгуків відносно неї, але не була впевнена, чи мені взагалі сподобається те, що ця авторка пише. Тому я вирішила якраз почати знайомство з того твору, який екранізується і буде виданий, здається, цього тижня вже на екранах в Україні.
А, взагалі, я сюди не додаю ті книжки, які я слухаю в аудіо, читаю в електронці, тому що ті книжки я частіше за все вибираю якось імпульсивно, з того, що я наразі маю, чи з того, що мені рекомендує саме додаток. Але одна книжка, яку я все ж таки придбала собі в фізичній копії, з'явиться тут, а це саме «Велика глушина» Крістін Генни. І наскільки мені ця історія сподобалась на початку, наскільки смачна ця авторка, це також був роман, з якого я почала знайомство з авторкою. Наскільки мені не зайшло, як закінчила вона цю історію насправді. Я взагалі поставила цій історії четвірку. Я дуже рада, що я почала знайомство з цією авторкою, вона мені розбила серденько, і я буду читати її роботи і надалі. А, а далі в нас буде перша і неповторна манга, це «Блакитний період», том перший. А, до цього я вже робила спроби інколи читати мангу, але я взагалі не по аніме, тому якось мене не дуже захоплювала ця тема. Але, е, побачивши цю мангу, мені стало дуже цікаво, тому що вона нам оповідає про хлопця, який зацікавився мистецтвом. І тут настільки цікаво подана інформація, тому що вона для мене виглядає як якийсь посібник по розумінню мистецтва, але подана у формі манги. Поки що те, що я вже читала, мені було дуже цікаво. Я взагалі не знала про багато речей, які тут описані, тому я сподіваюся все ж таки дочитати її найближчим часом, а також сподіваюся, що видавництво буде продовжувати видавати, і я зможу ознайомитись із наступними частинами цієї манги. Ну, і в будь-якому разі, колись ще й подивлюсь аніме на Netflix, яка вже, яке вже є, я так розумію, там досить давно. А зараз я ще швидесенько пробіжусь про прочитаному. Книжка це в нас освічена Тари Вестовер, і це в нас мемуари. Ця історія з'явилася в мене на поличках завдяки читацькому клубу, тому що інакше я не впевнена, що я б звернула увагу на цю історію, але я була спантеличена тим, в яких умовах інколи ростуть люди, як вони виростають і як вони знаходять після цього своє місце в соціумі. А ще одна історія, яку я вже прочитала в червні і розказувала про неї детальніше в прочитаному, це в нас Дейзі Джонс і The Six, Тейлор Дженкінс Рід. І ця історія в мене на поличках була досить давно, я ще придбала її навесні, коли подивилася серіал, я зрозуміла, що мені просто необхідна ця історія, придбала її в найкрасивішому на той момент виданні. А, і я була повністю задоволена цією історією. Я знаю, що багато кажуть, що вона не найкраща в своїй її серії, скажімо, в серії книжок Тейлор Дженкінс Рід, але я рада, що я з нею познайомилась. Це мій вайб. Я дуже фанатію від музики, я дуже фанатію по тим часам, які описані в цій книзі. І навіть е- Маючи досить важкий емоційний сюжет, я була в повному захваті і смакувала цю історію від А до Я. Взагалі, ця історія нам оповідає про музичний гурт The Six і Дейзі Джонс, яка доєднується до цього гурту, і оповідає нам у формі інтерв'ю про те, як учасники гурту бачили їх розвиток, про їх історію з самого початку до піку слави і про їх розпад якраз наприкінці цієї історії. Далі, незаплановане читання – це в нас трилогія Ребекки Кван «Макова війна». І наразі в мене вже є два примірники, я наразі читаю другу, як дочитаю, придбаю третій том. І я не планувала читати цю історію найближчим часом, але через те, що в нас сформувалась група на велике читання цієї історії, я, так як я була в захваті через Жовтолику, я вирішила, що мені дуже треба прочитати цю історію. Я, на жаль, пропустила, коли було, було читання Вавилона і обговорення, тому що я впевнена, що ця історія мене також би досить сильно захопила. А ця історія нам оповідає якраз про дівчинку Жинь, яка навчається у військовій академії, і по факту ця історія про макові війни. В нас розпочинається наступна хвиля макової війни, і ця історія бере за основу історію війн китайсь-, китайсько-японських війн. І це досить жахлива, болюча історія, але при цьому вона в такій обгорці в формі фентезі, чи що ця історія досить... Я не можу сказати, що вона легко, вона легко читається, вона не легко сприймається, але я в повному захваті, тому що я давно не читала чогось такого цікавого, я не можу сказати, що це темне. Поки що я в захваті від цієї історії, при тому, що тут в нас досить жахливі речі відбуваються на протязі цих війн. Загалом у формі фентезі це сприймається досить легко. Я не можу сказати, що це легко, але я інколи навіть отримую від цієї історії задоволення. Я давно не отримувала великого задоволення від фентезі світів, як від цієї історії. Далі будуть дві історії, які я планувала читати з самого початку літа, і вони все ще залишаються в списку на читання на найближчий час. Далі в нас «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. І цю історію я з одного боку багато разів бачила в крамницях, з іншого боку я чомусь її обходила стороною. Потім я побачила досить крутий схвальний відгук, який описав її як ковдрочку, какаошку, коротше, ту атмосферу, яку я досить люблю, таке якесь неквапливе читання. Я не впевнена, з одного боку, в мене на початку літа хотілося чогось такого досить активного, а зараз якраз той період, коли мені хочеться такого заземлення, не досить квапливого читання, і сподіваюся, ця історія буде якраз смакувати найкраще. І тут у нас історія про Орчиху, яка вирішує змінити все в своєму житті, розпочати спочатку і приїжджає у місто, щоб відкрити власне, власну кав'ярню. А що з цього вийде, дізнаємось цього місяця. А далі у нас список для читання від Сари Ніш Адамс, і ця історія в мене з'явилась на поличках в червні, як тільки вона вийшла. Ця історія нам буде оповідати про список для читання, який потрапляє в руки різним людям, і саме як цей список для читання буде впливати на їх життя, на їх зміну світогляду. Це має бути якесь досить, я не впевнена, що легке, але щемке та приємне читання. Нарешті я дійшла до списку книжок, які я придбала собі ще, мабуть, у травні чи червні, з якого взагалі починався цей список для читання, але які, на жаль, вибули з певних причин а, із мого списку. Тож, першою книгою, яка вибула з цього списку, є Елджи Шен і де був той розум. В травні мені хотілося саме таких історій, щемких, цікавих, про троп від ненависті до коханців, тому що тут в нас якісь досить палкі, болючі відносини в головних героїв Пена та Дарки, тому що тут нам одразу з анотації кажуть, що помста – це страва, яку їдять холодною. І ще тиждень тому я думала, що ця історія буде надовго залишена в мене на поличках, але після того, як я закінчила читати Колін Гувер з її «Покинь, якщо кохаєш», мені, в мене все ще є відчуття, що я недостатньо надламала себе, що мені не вистачає цього катарсису, а, скляних емоцій якихось, що, можливо, все ж таки в вересні чи в жовтні після відпустки я повернусь а, хоча б до першої книги, не впевнена, що до її продовження, але в цій історії з'являється вже термін наступного читання. А далі в нас п'ятдесят слів для дощу Аша Лемі, це також видавництво ер ем, воно також має досить красиве видання, здається, воно було видано в нас в червні. І ця історія в нас про Японію тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, про аристократичну родину із Японії, про жінку, яка народила дитину від американського темношкірого солдата. І по факту вона залишає її в батьків, батьки приймають її лише тому, щоб її сховати, вона живе там на горищі, вона відчуває себе вигнанкою, на неї ніх-, її просто приховують від цього світу, і вона таким чином зростає в цьому будинку. Це має бути якась щемка скляна історія, сімейна сага, як я розумію.
А, і наразі я ще не готова повертатися до таких скляних історій. І передостання історія, яка залишилася, це пекельна е, пісня Вікторії Шваб. Після знайомства з «Незриме життя Адді Лярю» я вирішила, що я буду продовжити читати книжки цієї авторки. І перша книжка, яку я побачила, яка мене зацікавила, була саме ця історія. Це перша частина серії е, «Чудовиська істини». Вона нам оповідає про двох героїв, Кейт та Огаста. Кожен із них відноситься до певної фракції. Кейт в нас людина, Огаст відноситься до монстрів, і вони конфліктують між собою. Тобто в нас тут будуть, скоріш за все, якісь складні відносини від ворогів до коханців, як я розумію. Наразі вже я знаю, що вийшла і друга частина цієї історії, але я трішки надкусила її і зрозуміла, що тут досить такий темний химерний світ, який наразі не відгукується моєму серденьку, тому я думаю, що буду читати її десь вже у листопаді, в такі темні часи, коли ця історія буде смакувати найкраще. І останнє — це в нас Ребекка Яррос «Четверте крило». Книжка, за якою я взагалі побігла на початку травня одразу після відпустки, тому що я вирішила, що мені воно треба. Я прослухала чверть, мабуть, цієї історії англійською в додатку, зрозуміла, що фентезі на слух дається поки що, я не можу сказати, що важко, але все ж таки я оберу прочитати цю історію в бумазі, тому придбала поки що примірник саме українську, підтримати ка ес де. І по факту список на читання на літо починався плюс-мінус з цієї книжки. Це в нас історія про драконів та вершників драконів. У нас є головна героїня Вайлет, яка хотіла бути писарем, здається, але її мати вирішує, що жодна її дитина не піде навчатися саме за цією спеціальністю і направляє її вчитися саме на вершника. В неї немає ніяких фізичних показань для цього. А тут у нас ще невелика кількість драк... А тут у нас ще невелика кількість драконів і велика кількість бажаючих стати вершниками драконів. Тож це така собі смертельна гра. Це в нас романтезі, популярний нині жанр, і я вирішила, що мені дуже треба все ж таки прочитати цю історію, тому що мені сподобалось те, що я чула на початку неї. Сподіваюся, що все ж таки ця історія... Тож я сподіваюся, що ця історія залишить в мене лише позитивні емоції. Але саме через те, що я наразі вже читаю «Макову війну», а вона також у нас про військовий трайл, про військову академію, я вирішила не змішувати ці дві історії, тому ця історія почекає, власне, свого часу, почекає осені, коли в мене буде бажання повернутися до такої пекельної історії.
І останні дві книжки, які були додані мною а, місяць тому в список на читання, це книжки, які я придбала собі в видавництві Старого Лева. А, перша із них — це в нас «Аромат щастя найсильніший під час дощу» Вірджинії Грімальді. І цю книжку а, я вирішила прочитати після дуже схвального відгуку Насті з брунетних сторінок. Я дуже велика фанатка епістолярного стилю, тому я вирішила, що я не втримаюсь і прочитаю цю історію цього літа. А ще я також досить давно не читала нічого від французьких авторок. Здається, остання була років десять чи п'ятнадцять тому Анна Гавальда, і тоді мені досить подобались французькі авторки, тож, сподіваюся, і ця буде мені е, приємною компанією цього літа. І остання книга, яка залишилась, це Джен Еванс Велч та її «Кохання та джелато». Неймовірне таке прекрасне, яскраве літнє видання. Я дуже скучила за Італією, дуже скучила за джелато, а тут у нас історія про подорож дівчини з щоденниками матері до Флоренції, якщо я не помиляюсь, на пошук її, власне, її батько, тому що в неї залишає щоденники, залишає заповіт, в якому вона просить віднайти її, власне, її батька, і з ними вона летить до Флоренції з'ясовувати, чому саме мати вирішила, що вона має полетіти в цю Флоренцію, знайти батька, і чому вона приховувала його від неї всі ці роки. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту, буду чекати на вас в коментарях, з радістю подискутую про будь-яку із книжок, яку я тут показала. А також мені було б цікаво дізнатися, які саме книжки планували читати ви цього літа, і чи ваші плани зійшлися з дійсністю. Бажаю кожному із нас мирного неба і побачимось в наступному випуску. Па-па!